Що б я робила, якщо б в мене заболіло вухо, і я не мала б змоги потрапити до лор-лікаря? Ну, у першу чергу треба подумати, унаслідок чого почало боліти вухо. Найчастіше це відбувається на фоні закладеного носу, тому що порушується вентиляція вуха через ніс. І у даному випадку треба промивати ніс сольовим розчином, а також використовувати судиннозвужуючі краплі у ніс. А для того, щоб знеболити вухо, ми використовуємо ібупрофен. Є також другий варіант, через що могло почати боліти вухо. Це зовнішній отит, тобто запалення саме слухового проходу. Це відбувається зазвичай після використання ватних паличок або після купання у водоймищах, або, наприклад, після того, як продуло вухо у машині з вікна. Тоді треба випити ібупрофен або парацетамол і закрапати краплі у вухо. Але тільки не ті, що містять лідокаїн. Наприклад, Отіпакс його не можна. У будь-якому випадку це не є заміною основного лікування та потребує огляду лор-лікаря.